Слава Богу! Як добре, як приємно бути братам разом. Мені приємно бути, хочеться сказати, в вашій церкві, але в нашій церкві, церкві Ісуса Христа. Мені приємно бути на цьому місці, бо був такий час, коли, ви знаєте, я був тут в цій церкві вашій, був членом. І я дякую Богові, що я пройшов цю школу, якою провів мене Господь. Я дякую Богові, що я був в вашій церкві, і мені приємно сьогодні знову бути в цій церкві. І, знаєте, є в Слові Божому написано: всьому свій час. Всьому свій час. І, здається, недавно це все було, але 8 років я був в цій церкві, і вже 15 років, як не в цій церкві. І все час біжить, і час уходить. Але всьому є свій час. І ми сьогодні маємо час у цього спілкування, і мені приємно, мені радісно разом з братами бути і прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить, я зачитаю декілька місць Слова Божого. Це буде книга пророка Ісаї, 26 розділ, з 3 вірша і по 10. Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе уповає він. Уповайте на Господа повіки, бо Господь Бог є твердиня вічна. Він скидає тих, що жили на висоті. Місто, що високо стояло, повалив його, повалив на землю, кинув його у порох. Нога топче його, ноги бідного, стопи убогих. Путь праведника пряма. Ти вирівнюєш шлях праведника, і на путі судів Твоїх, Господи, ми уповали на Тебе. До імені Твого і до спогадів про Тебе прагнула душа наша. Душею моєю я прагну до Тебе вночі, і духом моїм я буду шукати Тебе у нутрощах моїх з раннього ранку. Бо коли суди Твої звершаються на землі, тоді ті, що живуть у світі, навчаються правди. Якщо нечестивий буде помилуваний, то не навчиться він правди. Буде лиходійствувати у землі правих і не буде дивитися на велич Господа. Ще одне місце читаю, вже воно сьогодні було нагадано, книга Ісуса Навина, перший розділ з 6 вірша. Будь твердим і мужнім, тому що ти народу моєму передаси володіння землю, яку я клявся батькам їхнім дати їм. Тільки будь твердим і дуже мужнім, і старанно зберігай, і виконуй весь закон, який заповідав тобі Мойсей, раб мій. Не ухиляйся від нього ні праворуч, ліворуч, щоб чинити розсудливо в усіх починаннях твоїх. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти будеш мати успіх в путях твоїх і будеш чинити розсудливо. Ось я повеліваю тобі, будь твердим і мужнім, не страшися і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій скрізь, куди підеш. Слава нашому Господу! Хочу навести декілька прикладів про твердість, про те, що ми сьогодні знаємо і розуміємо, що той, хто є твердий, того Бог охороняє. І так нам каже Слово Боже. Але я думаю, ви самі знаєте, і знаю я, що нелегко сьогодні бути твердим, нелегко сьогодні бути переможцем. Але це приємно. Приємно, правда, коли, я думаю, ми не раз в нашому житті відчували смак перемоги. Ми відчували, можливо, десь на змаганнях, можливо, так десь в чомусь. Ми відчували, коли ми перемагали. Нам було приємно, на нас звертали увагу, нас вітали. Знаєте, коли бути переможцем в житті, в ходінні, в християнському житті, це теж є приємно, це теж є радісно, але це є. Для того треба прикладати зусилля. Хочу навести такий приклад. <coughs> Ми всі знаємо три мужа Божих, Сідраха, Місаха і Авдінаго, які в свій час вони попали в полон і були в полоні. І коли в свій час був виданий наказ такий, щоб поклонитись істукану, то вони сказали, що нехай буде тобі відомо, царю, що ми твоєму істукану поклонятися не будемо. Наш Бог сильний захистити нас. Але коли навіть і не так, то ми не будемо поклонятися тому істуканові. І тоді цар розгнівався і сказав розпалити піч і кинути їх в піч. І ми знаємо, що так воно було. І написано, що піч розпалили 7 разів сильніше, як було раніше. І цих молодих людей вкинули в піч. Але написано, що кидало трьох. І цар каже, хіба ми не трьох кидали? Але каже, я бачу чотирьох там, і четвертий подібний до сина людського. Хочу звернути увагу на те, що Бог не зберіг цих юнаків від печі, але Він їх зберіг в печі. Він подав їм захист і охорону. Чому? Бо тому що вони були тверді. Їх не залякало те, що він їм сказав, що кине в піч.
Щоб їх не злякало, що вони пострадають, але були вони певні, каже, але хоча б навіть і не так. Наш Бог сильний нас захистити, але хоча б навіть і не так. Ми все рівно не поклонимося золотому істукану і йому служити не будемо. Як сьогодні необхідна нам сьогодні оця твердість, як необхідна сьогодні впевненість кожному з нас. І ми маємо це розуміти. Ще ми знаємо приклад за Даниїла. В свій час Даниїл теж був кинутий в лев'ячу яму. І це якби таке, я так розумію, таке випробування було для нього. Але він не злякався. Він був твердий в своїх переконаннях. І хоча був виданий цей указ, він все рівно вікна свої відкривав в сторону Єрусалиму і молився. Він молився і просив Бога. Але ті люди, які замисляли проти нього зло, сказали, щоб його вкинули в лев'ячу яму. І цар не хотів цього робити, ми знаємо. Але він вкинув. І коли прийшов час, він прийшов. То що сказав Даніїл? Даніїл каже, що цар повіки живи. Мій Бог, якому я служу, він захистив мене. Якому я служу, він захистив мене. І перед тобою, цар, я не зробив нічого поганого. І цар побачив це, і він зрадів тому, що Даніїл остався неушкоджений. І ми розуміємо, чому Даніїл остався. Тому що він був твердий. Він був твердий, він не злякався указу, він не злякався царя, але він твердо стояв на своєму. І я зачитав в книзі пророка, в книзі Ісуса Навина такі слова, де Бог сказав до Ісуса Навина: будь твердим і мужнім, тому що ти народу цьому передаси володіння землю, яку я клявся батькам їхнім. Бог сьогодні хоче працювати з тими людьми, які є надійні. Одного разу мені попався такий вірш. Бог шукає собі вірних і робить їх здатними. Бог сьогодні шукає вірних людей, які могли би йому служити, які би хотіли йому, які би мали бажання, і робить їх здатними для того. В свій час ми знаємо, і Мойсей, і казали, що Мойсей казав, що я косноязичий, і Ісая казав, що я не хочу, я молодий, але ми знаємо, що Бог їх вибрав, і Бог употребляв їх. І Бог сьогодні хоче кожного з нас употребити, кожного з нас хоче Бог використати на своє діло. І хочеться, щоб ми всі сказали: ось я, пошли мене. Хай Бог благословить, щоб Бог нам дав цю твердість. Твердого духом ти бережеш у цьому довершеному світі. І в кінці я ще зачитав тут таке місце, де написано, що Душею моєю я прагну до тебе вночі, і духом моїм я буду шукати тебе у нутрощах моїх з раннього ранку. Бо коли суди твої звершаються на землі, тоді ті, що живуть у світі, навчаються правди. Знаєте, я так розумію, сьогодні суди Божі звершаються. Хочемо ми цього чи не хочемо, розуміємо ми це чи не розуміємо, але давайте ми згадаємо, що написано в Євангелії від Івана, вибачаюсь, від Матвія, 25 розділі, де написано, що повстануть народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор, землетруси, і війни, і це все буде, і це все ми бачимо, і це все, я розумію так, що це є суди Божі, вони звершаються. І каже Бог, що коли суди твої звершаються на землі, тоді ті, що живуть у світі, навчаються правди. Якщо нечестивий буде помилуваний, то не навчиться він правди, буде лиходійствувати у землі правих і не буде дивитись на велич Господа. І, знаєте, сьогодні ми маємо це розуміти, що Божі суди, вони звершаються і вони будуть звершатися. І Бог сьогодні хоче, Він не бажає смерті грішника, але каже, якби навернулася вся земля, то були б спасені. Якби навернулися всі люди, то вони були б спасені. Але, на жаль, чомусь люди не хочуть навертатися, люди не хочуть бути, не хочуть служити Богові. Але Бог сьогодні хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Хай Бог благословить і допоможе нам це розуміти. Йому слава. Амінь.